Всім привіт! Я Скорік Дмитро, учень групи КК-124 Запорізького професійного коледжу готельно-ресторанного бізнесу. І сьогодні ми будемо готувати морквяний торт «Морквяник». Для цього торта нам знадобиться борошно, 2 яйця, морква, яку ми натремо на мілку терку, сметана, розпушувач для тіста, ванільний цукор, звичайний цукор, а також дві форми для випікання великої та маленького розміру. А для з'єднального крему між коржів нам знадобиться цукор, сметана та ванільний цукор. А для крему для декору нам знадобиться молоко, вершкове масло та цукрова пудра. Для декору ми будемо використовувати апельсинові чіпси та маленьку моркву, яку ми зробимо пряною. Для цього нам знадобиться апельсин, кориця та вершкове масло.
Починаємо з тіста для коржів. У миску вибиваємо 2 яйця та додаємо звичайний і ванільний цукор. Потім додаємо 600 г сметани та моркву. Коли ми все це перемішали, додаємо борошно та розпушувач для тіста. Після того, як ми все це перемішали, розливаємо тісто по формах та ставимо у розігріту жарову шафу на 40 хвилин. Коли ми дістали коржі з печі, даємо їм трохи охолонути. Потім дістаємо із форм і розрізаємо на половинки. Після цього робимо крем для з'єднання коржів. Додаємо сметану, цукор, ванільний цукор та харчовий барвник. Потім все ретельно перемішуємо. Робимо пряну моркву. Для цього розрізуємо апельсин та вичавлюємо сік. Додаємо на сковороду вершкове масло та обережно закладаємо моркву. Після чого додаємо корицю та апельсиновий сік з медом. Після чого даємо всім інгредієнтам розтопитися та охолонути. Потім ставимо моркву у духовку на 2-3 хвилини. Змащуємо коржі кремом та з'єднуємо між собою. Робимо білий крем. Для цього у мірний стакан додаємо дрібно нарізане вершкове масло. Додаємо цукрову пудру та молоко. Після чого все ретельно перемішуємо 5 хвилин на повільних оборотах міксера. Змащуємо з'єднані коржі білим кремом та декоруємо цедрою апельсина, пряною морквою та апельсиновими чіпсами. Після того, як ми все задекорували, можна насолоджуватись смаком цього торта.
Мій торт готовий. Ось такий жовто-гарячий він вийшов усередині та білий ззовні. Також на ньому шматочок пряної моркви та сушеного запашного апельсина.